Кашу маслом не зіпсуєш, так казали наші бабусі і так вважаємо ми. Тож цього разу відправились по супермаркетам Павлограда порівнювати ціни на гречку і вершкове масло. Отже, у АТБ гречка власного виробництва «Розумний вибір» коштує 59,40. У Сільпо гречка «Премія» коштує 89,99, а гречка у пакетиках коштує 49,99. У Варусі за гречку доведеться сплатити 84,90 та 72,90 за крупу у пакетиках. Вершкове масло марки «Своя лінія» у АТБ коштує 50 гривень і 30 копійок, а масло яготинське 68,50. Власне масло у Сільпо «Премія» коштує 49,99, а яготинське 71,70. Масло власного виробництва у Варусі «Варто» коштує 50 гривень і 50 копійок, а яготинське коштує 66 гривень 90 копійок.